А тут воно йде не
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Ні, там не з'єднано, там не
Ми приїхали у Львівську область до Миколи. Яке то село, Микола?
на весло.
Нове село. Приїхали познімати зірку. Зірка, зірка чого? Тіктоку, каже Олег. Так?
Зірка хто?
І Олег має, я думаю, ви всі вже знаєте, що ми збираємо кошти, щоб купити машину для хлопців на З С У. І Олег має тут багато якоїсь упряжі. Зараз все розкажемо, покажемо.
Ну, це я взяв з дому.
Так, так.
Для того, щоб продані ці від цього продажу, то усі кошти підуть прямо на карточку, на ту, що яка там є.
Так, гроші, що ми збираємо, так.
Що збираємо, це все піде на З С У, на, для того, щоб підтримати наших хлопців і купити машину.
Я лишу номер карти у коментах і, під, і в описі. І в коменті закріплю під цим відео.
Так. Є такий нашильник.
Є такий
Отакий він.
гарний нашильник, ну.
Це дуже моцний. Тут шкі, шкі, шкіра, пасок прошито.
Що він. Ага, я лишу ну, ну, твій номер. Лишу твій номер телефону.
А до того легше тут ручки на бичі чи що?
Та то що номер?
Хто, хто хоче придбати?
Це я лишу це все Бойчукові, та й він вам і відправить, якщо цікаво буде.
Кому стати лише ціни скажеш, бо я не знаю.
Та ціни, ціни узгодимо так, аби було доступно, аби хлопці могли купити, бо ну, я це віддаю безкоштовно.
Ну, ці виручені гроші, коротше, всі, я думаю, зрозуміли. Під, підуть на допомогу.
То на бичі, так? То хтось заказав, чи то, то його?
Угу. То заказ. Але то...
Олег і так вже, ну, фінансово підтримав і ще хоче ще плюс.
Так, є. Ну, я підтримав фінансово, хочу ще так підтримати. Е, що, я цим не користуюся. Було у мене поні, від поні таке лишилося.
Давай, давай, нашильник показали. Є від поні така.
Є від поні такий недоуздок.
Для, та.
Це беушне, таке я його купив, так, воно, та, дзюмбела такі цікаві, гарні, кольця моцні.
Кантар з дзумбелами, дзумбела дуже гарні тут. Все, давай далі. Є такі, показали.
Так, нашильник далі.
Є така уздечка на...
Є, є така, є така уздечка.
Теж якась не дуже велика, чи ні? Чи вона попускається?
Ні, вона попускається тут, вона попускається на велику голову.
А, попускається, так. Це хто верхом їздить.
Хто... Та я ставив і на кобилу ставив, його пробував, що нормально.
Теж з дзумбелами, з усім, з поводом.
Теж воно цікаво, тут прошито, міцне всередині там щось є, я не знаю, що там є.
Дзумбела такі гарні.
Дзюмбела і такий повід.
Повід, повід файний.
Повід шкіряний, м'ягенький.
Ще м'який.
Все на защолочках такий. Такий цікавий кантарка, пейстра в нас кажуть.
Файний.
Так. Далі покажемо, є Є отака штука.
Стиль вестерн.
Та. З зумбелами, та.
Це, це всі.
Муштуки, чи як це, Вася, правильно, та?
Це муштук, отак усе разом у комплекті це й продається.
Тоже продається.
Хто би хотів придбати це на чоло, під шию, такими інтересними цими шкі, шкіру зашито.
Шкіру зшита, та.
Ну, цікаве воно таке. Це легеньке, це не прив'язувати там до яблуньки <laughs> та й лишати.
Це розуміють, що це таке для ви.
Так.
І є кантар файний такий ще.
І є ще отакий кантар.
Шкіряний.
Такий шкіряний кантар.
Ох, оце взагалі такий.
Це я навіть не знаю. Це...
І теж з поводом, так?
Так, це з поводом, з дзюмбелами, все так є, повний комплект.
А повід один не продаєш?
Повід окремо може йти теж. Тут будь-який варіант, головне підтримати хлопців.
Добре.
Можна подивитися, що це прошито.
Я повід, повід скажеш ціну, я повід один заберу. Той знайде в комплекті, а цей.
Це прошито, ну покажи вас. Отут так ще шкіру завито.
Ні, це дуже файний Вася.
Це, це дуже цікаво зроблено.
А? Фанкевич, ні? Це файний.
Це таке воно. Фактично, так я по ній дивлюся, що це вона на конях може було два-три рази, що вона майже нова.
Кого буде цікавити, дзвоніть, я лишу номер в описі. Це дуже файний, ні?
Так.
Так що заодно підключитеся, хто купить, то підключиться до нашої
Це
Акції.
акції та, та до нашого збору. І буде якийсь толк. Я думаю, що потихоньку хлопці кажуть, що ми це Бог поможе, зберемо гроші.
помаленьку те зберемо.
Так. На даний момент ми там один день збирали, вчора було вечором, що шість, та?
Добре.
шість, я казав.
Ще більше ніж шість.
шість триста, та.
Так.
Сонне вечором вже скажемо скільки. Буде стрім, певне, не знаю, хто зайде у тіктоці сьогодні. Або Віталій, або Андрій.
Андрій, Андрій, сон, Андрія вчора.
Та.
Він сон вже буде купати коні.
Зараз Віталій буде заходити, ми будемо у нього, він буде заходити. Але що, як у нас більше половина тут. Разом. Що заходити?
Може людей заходити вже.
А то є бажаючих, але то.
Можна не підключатися, бо всі є разом.
Я теж буду виходити, буду мати час, я теж буду виходити в ефір.
Ні, але всіх чути буде, бо всі разом, то можна і не підключати когось.
Ну я кажу, ну.
То немає можливості.
А, просто вітер. Ну. А то що то вчора такий балаган є.
Так, ідемо, ідемо покажемо зірку, яка у Миколи зірка.
Вітер каже, що що мами, на що, чого, на що?
Розкажеш, Микола, скільки їй років, що? Думаю, багато хто її знає, цю кобилку. Бо Микола має тік-ток, викладає її постійно в тік-тоці.
А ти що, ти мені дав, ти великий?
Як вона їздить.
Так.
Що вона так вже кличе?
Це великий пальці, то воно добре, бо ти кладеш на пряжку і тут на пряжку.
Чує газду.
Що зірка?
Скільки їй років, Микола? Шість років кобилці.
Ну, це серйозно, два карабіни, це не що таке.
Надійно все.
Один раз відпускав.
Ну, носить верхом теж.
Дуже файна кобилка, шість років. Вона мала лошата?
Ні, нема.
Не мала лошат. Цікавенька, ні?
А? Та він мало ходив. Добре, добре.
Дуже файно їде. Ми б запрягли, але то неділя, ні?
Коли ми ще маємо.
Та ми трошки запрягли би і у неділю, що у возі провестися, але ми ще маємо багато їхання. Що, мала?
Є в тіктоці, як вона їздить. Ти шлею маєш все?
Хочеш показувати?
Та що є?
Та ти що маєш?
За післови?
Ні, я кажу, тут.
Я маю.
Що, запрягаємо чи?
Я не знаю, що.
Коли буде, що?
То то скільки одну кобилу запрягти?
Ну, такі кота зараз півгодини пропаде.
Ну давай.
Та чо півгодини?
Давайте коло зробимо. Най люди подивляться, як їхати.
Ну то давай, ге.
Дві минути? Що ми будемо так?
Все, клади Вася на паузу, йдемо ставити шлею.
Йдемо? Якщо Микола за, як ні, то ні. Це різко ми це.
Та запряжемо.
Ми не приїхаємо кожен день сюди.
Ну то що, то беріть давай.
Ну.
Бери, Олег.
Микола не проти.
А?
Так що ми йдемо, беремо
Ти менший бери.
Кобилу?
кобилу та.
Ну то що, ти туди, що чекати? То Франкевич найменший, то Франкевич.
Вася, Вася, це...
Беремо кобилу?
Я, да, я не вижу.
А, йдемо, чекайте, пішли.
Перше запрямо кобилу, а потім будемо дивитися.
Пішли.
Микола щось там має, йдемо туди. Так, Микола показує, що він тут має.
То таке верхом.
Має такі для верхової їзди повід, теж шкірі.
Чим ти це намастив, що це таке мені гонки?
А такою пастою для шкір.
Я теж думав, де її треба купити?
Ну, таку пасту для шкіри треба.
Де ти її береш?
Треба би ти показав таку пасту для шкіри.
Ну.
Та просто баста, ти там типу пастувати, ні?
А ось така.
Ні, це не проста.
Ні, то для шкіри.
А, ні?
Де ти її заказував десь в інтернеті чи ні?
Так. Не пам'ятаю, де заказано.
О, є така паста. Я все теж.
Це на, на
Назви знають. То на
Така паста є.
гліцеринові?
основі воску, гліцерин там і ще. Не пам'ятаю.
То так має бути.
То той гнеться.
Та паста, ну вона що, темна?
Ні, світла.
Світла має бути, ну. Така паста.
Угу.
Я вже скільки це мастю або пероку, або масло, це саме
Це файна паста. А де ти заказував це?
До кінця тижня Олега дві такі буде.
Е, я не пам'ятаю, я там знайду та
скинеш?
якісь так. Отакий нашильник, той, що я шив.
Це Микола сам шкіри. Він шлею шив. Ти що покажеш, яку ти шлею шив?
Так.
А о, є шлею. Це цей нашильник ти сам ушив і шлею, так?
Так, шив я шив.
Такий нашильник Микола шив.
Ну.
Ох, класний. А яка шкіра класна?
Ну.
Правда?
Там мастит.
Яка м'яка, це що від цього?
М, То мастит.
Олег, подивись, яка шкіра. Ні, пофоткай, пофоткай.
То мастит.
Диви.
Фотка цей бік повернув.
Капець. Оце я таке люблю, коли це таке в руках м'ягоньке.
Ну, м'ягонький.
То від тої пасти
Заверни назад.
Та?
капець.
Капець.
Кажу, я мастив маслом, ну то не воно.
Микола каже, що паста, я теж це. Маслом обфарбував.
Ну і то все вручну шито?
Так.
А от це він все ще вручну, дивись, який шов.
Йо.
Я казав, що класно, я так на відео
І це.
То машинка так не вдарить, ну.
видів, дві рівненькі, ні? Ну, хлопець молодець.
Ну.
Микола. І це перший раз, ти, ти ж не, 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 ніколи не шив упряж,
Та тут таке скупного.
На, Микола.
ні?
Ні, не ще. Та колись малий.
Ну, дай на я помогу.
Дике м'яке, яке вклав, це клас.
О, оце паста.
А? Дивись.
Це це в пасту ти намастив, так?
Так.
Подивись.
Це сила.
Так що паста є сила.
Та то все саморобне, ті батоги такі, так.
Ти її шлею мастив тим, та? Це, це зовсім інакше, ти. Ти що, поклав дві шкіри тут? Микола?
Так.
Ну.
Дві шкіри вшив, пас не давав вже ніякий, ні?
Тут без паса.
Все шкіра.
Тримай. Це не упрягай.
Має таку шлею, Микола.
Ну та на що, він що?
Ну то беремо, що ще маєш тут, батоги?
Понікавки друга ти?
А, ти цей.
Це недоуздок ти теж контакт цей пошив, так?
Е...
Так, а то такий спас, а то не є шкіра.
А я думав, що шкіра, то на відео здавалося.
Ще шкіру зроблю.
Це теж саме робив?
Намотав.
Ти маєш ще шкіру, ні?
Так. Та ще маю.
Угу.
Батоги поплів.
Ручку теж точив. Така.
Все сам, молодець. Йдемо це.
Ну, якби був завернув шкіру, було б взагалі чітко.
А він не знав, що може це.
Ручку де точив? Маєш на чому точити?
Та,
Якби був ще раз
Ну
маю такі
завернув.
так багато хто так робить, лиш, лиш...
гарно.
Ага, то не завернуто, ні.
Не завернут, а верх має бути завернений.
А він.
Давай я тобі дам за три ручки готові, дай мені батіг.
Ні, ні, я такий вже не зроблю.
Та чого не зробиш?
Та де я вже не маю що робити.
Що, файний батіг?
Та то він один получився такий добрий.
Ні.
Він добрий взагалі, він не гнеться нічого.
Якщо не гнеться, це мені підходить таке.
Ну, попробуйте там траснути. Ну.
Чекай, бо там ще один батіг гандає.
Та то такий на тому.
А це з чого?
Та це вудочка.
Це вудочка.
Та.
Добре, пішли, бо ми йдемо.
Такий художник.
Тут показали гардероб, ідемо, запряжемо кобилу, беріть.
Машину?
Що тут, шию? Ти тут не береш шкірину?
А я тут корона порвав та й цей.
Від той, так? Добре, ми зараз покажемо, як ми її запряжемо. Тут такий обмін пройшов.
Підтримуємо молодих майстрів, шорників, наточені ручки. Я наточу тому чоловікові, що я їх хвіста, я ще раз наточу. <laughs> Це помінялося.
Віддав. Микола віддав ручки, та?
Микола батіг дав мені, а я йому ручки, він буде мати, що з чого зробити. Оце така модла на румунський батіг зробити, щоб ці всі йшли сюди, так заходили на, і на кольцях.
Кольця.
Все.
Зверху мідні кольця, ти поняв, ні?
Ще раз дякую.
Або латунні.
Це мені для колекції. Я не то, що я собі збираю.
Микола вже привів кобилу. Зараз запряже, трошки проїдемо. То сонна неділя, ага.
Ночує на полі, чи ти зараз на ніч забереш?
Зараз ще Мілана будемо впрягати. Зараз, впрягати. Пробуємо.
І дору?
Дору нашу, то ще маленька.
Цікава така кобильчина.
Вона має бути добре. Ну, добре має бути добре.
Та такі файні.
Ну, є таке, що таке не ківші, блядь, що немає я вроді
Ти під дубку не їдеш, ні?
Ні.
би панке, блядь, що запряжу участь страшне.
Мені треба було тепер на траву з восьми геть, то ліпше йти коли таку пару таких, як то кажуть, на об'єм, бо почуєте, що воно йде, бля.
Ну, але що?
Пр, оу, Олег!
Оу, зірка! Це тут хлопці серйозні приїхали. Ти вже на, насотав?
Я вже все тут зробив.
Стій!
Де ти не це?
Ти свої доброї нитки поклав?
Ти так не траскай, бо він...
Того було.
Микола ще не запряг.
Прикоротав є, бо то було довге. То прикоротав, поклав.
Остренька, цікава капець кобила.
Ти тебе і цей, ну, Бакар, Бакара, бо там вже там
Трохи загостро.
А?
воно, що, знаєш?
Трохи мені загостро.
Ти кладеш дзумбела на... щоб закигало, та?
Я так і планував, але ще не знаю, мені шкода просто,
Загостра тобі?
А.
А чо?
трима трохи мені на пенсію.
Не знаю, я привик. У нас був, був такий кінь, то
Я думаю, одного тепер собі таке кручу голову.
А ти кажеш, ва, чи ти кажеш ножик?
там
Бігом, і там я тобі цього можу, блядь, дати на це, як його, на відгодівлю.
флегматик. Стій.
Договоримося, що ти ж навіть не забере.
Я не клав так своїм, щоб закигало.
Цього.
Ці дзумбела плетені, але не...
Менше.
не...
Ну ти кажеш, що ти кишку тримав.
Я ставлю так.
А, забрати на поверх, так веди, блядь.
Я знаю, я десь так раз так.
Наді...
Віталіковим, блядь, з Віталіком побалакав, то Віталік на ферму забирає.
Надійно так.
Та він, блядь, такий.
А то який там, той з Тернополя?
Стій, стій.
Ну.
Може, пом... най поможе тобі.
А ну потримай хоч хтось.
Вась, поможи!
Віталік бере, блядь, я роблю.
Вась! Потримай на він резко це запряжеш.
Стій.
Не?
Оу, всі мене.
Це зараз махом запряглити.
Ну, не знаю, робота він буде, блядь, там. На верхню якраз на другий рік, він вже на всім забирає двоє яєць. А воно треба.
Та тепер ножик добре.
Зайди.
Але Віталік хоче парувати, то
Зайди. Зайди.
Та Віталік може і сам це робити, але Віталік це не робить.
Спочатку нашильник, ні?
Тепер що я тепер тако дивлюся, що це рубають, у нас є один хлоп.
Є, є.
Пару минут роботи, лише прийшов, викинув і все, я нема. До побачення.
Паштаронки файні, пас іде, а потім це, ні?
Рік зірка назад. Це по-газдівськи, не ланце.
То добре, коли тако пас.
Я колись теж це не страдав, от тепер.
Це як ходиш кожен день, цим ніхто не. Хто ходить кожен день, цим не страдає.
Так.
Нога зі.
Ланц на гачок там щовче.
Нога.
А я мені.
Кланц, кланц, ти десь
Я теж
Нога.
заступив чи що.
колись в мене був постійно на цьому.
Зірка, дай ногу.
А тепер в мене там чіпляється, а тут гачок від транспортера.
Нога, каже. Нога.
Клац, тут собі зачепив. І, а це постійно я колись двигав, блядь, з поштаронками на клинок, а це на це кинув, блядь, та й забув.
Ну, ну, а ще як хомути, то то взагалі.
Орчик попіднес, виш?
Ну що?
Сідаємо? Тут, туди і назад трошки проїдемося.
Пан що?
Давай.
Зірка як?
Я не...
Блядь.
О!
Ні, я сховав.
Є!
Іди.
Є! Ай!
Це зірка, це вогонь, а?
Ну.
Бля, та так не лети, чоловіче.
Ого!
Це ж страшно, як вона зривається. Ти казав, що вона не дуже гостра.
Ага.
Постояла трохи, ні? Коли ти їхав?
Так, то вона так не
Файно йде. Ну, то вона така довга, виш, і то далеко желізо. Я думав, що близько кінь коло желіза.
Не, не.
То люкс. Це, це так іде, як вогонь. Так у тіктоці не видко.
Тримай. Так, то побачиш, тримай.
Тут лиш тримати. Тут не задрімаєш на возі.
У нас був такий, що можна сюди було вішати і їхати, і він собі.
Далеко не будемо їхати, десь зараз розберемо.
Так, вже по кругу на асфальт виїхав. Дай йому на паузу і на асфальті.
Покажемо, так? Так, ми вже виїхали на асфальт. Микола виїхав, це йде як самоліт. Можна вам сказати. Кажу, та так не передає відео тікток, швидко, капець, то так. Так не живе. Це якась екстремна їзда. Що? А ми що, зараз там в'їдемо? От.
О,
Це треба було би хлопці були їхали з нами, подивилися, як це йде, а?
О.
Це б якусь таку бричку, ні? Файно йде зірка. Варто було запрягти.
Треба брити.
Ні? Бричку на тормозах, файно, на плевмі. Або хоча б на ресорах.
Я, я.
То зовсім інакше. Фіра трясе, все одно, кінь йде файно, кобила йде фест.
Ну.
Що це? Це можеш їхати до міста куди хочеш. Бричку запряг. Минута з чимось ми звідти їхали. Вже до мене хтось добирається. А ну стань, я піду наперед. Покажу, що її це. Ти там сам останеш, ні?
О. Добре. О.
О. Покажемо її трохи. Це треба було би хтось з вас їхав.
Що? Красота йде, блядь.
Та що ти він як там пустив її на цьому на...
Вона пливе, не йде.
Та хлопе, то ми звідти там виїхали на асфальт і сюди до цього минута сорок чи що. То треба було би хто з вас поїхав з нами.
Менше би віз стукав, якби було.
Ну, віз аж під брички конче. Ну, кобила йде в вогонь.
Жива кобила.
Так не видко, чесно, навіть в тіктоці він показує, я так.
Це на перегони не то що треба. Це на рейс, рейс.
Mm.
Так, на перегін.
Ти, ну да.
Такі вони, блядь, відводять спати. Останній раз відвозив.
Але вона не боїться такої машини, нічого, ні?
Є.
Шість.
Боїться трохи?
Такої техніки.
Що, блядь, загрузив?
А?
Не знаю, може робить вигляд, що б'є.
Олег, маю ну, по той довгий берег.
Ну.
Найде куди треба, але може рідко запрягає.
Ти вчора вісім разів не впало. Затримай, та я затримаю, я що пішов блядь.
Але не скидається тако десь, не шугається на бік.
Блядь, я в той день не хлопче вийшло, блядь,
Так трохи тікає.
Є трохи, так?
я не гальмував нічого. Що що є, везе, потім спустити, блядь.
Ти.
Може то, що рідко запрягається.
Але я їх кинув, блядь, на пилорамі, блядь, дві з половиною повні кишені, блядь.
Так.
Я так мов висоти, блядь, раз у тиждень йшов на жир.
Так.
Це є тижневий капітал, блядь, отако.
Трави не було.
Але десь трохи брати.
Добре. Добре, що ми запрягли, то варто то.
Ну.
Розпрягаємо та їдемо. Чекай, а Микола що? То ми їдемо.
Микола, ти їдеш з нами?
Верхом ніхто не їде?
Хто хоче виходити?
Хацкевич.
Та Василь.
О, Бойчук обіцяв, що все не сіде.
Ну, на Дакара.
Давайте ми познімаємо.
На Дакара все.
Дакара вже все.
Перше перед тим на...
Ну, то по дорозі.
на...
Ти теж їдеш це?
Ми, ми, за, ми зараз йдемо до
До Василя чи ні?
То десь далеко?
Василя, там є на чому є.
На фрізу, о, це ваша мечта на фрізу покататися.
О.
Яка мечта є?
Верхом, бля. Ну та кажіть, кажіть правду, що?
Все.
Тіка.
Ну що, я буду сідати, ти знімаєш?
Ну та ж, блядь, сідай.
Микола, ти сідаєш?
Та давай Микола познімає. У мене руки трясуть.
Сідаєш, Микола?
Та я ні, та я що, та ви як ви давай.
<laughs> Я?
Ну.
Ну та, блядь, да то не вас вижу, то не лиш для мене.
Другий раз як поїду.
Ну а як? То туди до молоду.
Давайте я потримаю.
А ну Олег, принесіть бич.
Ні-ні. Ні-ні, зараз Олег трас.
<laughs> Та є, бля, ми зараз тут обскубаємо, бля, ці береться.
Ні, Микола, розпрягай, бери її пасти. Кобила змучилась.
<laughs> Ну тут багато варіантів.
Лишіть кобилу не можна.
Та вона легонько йде, та ви не видели.
Вона, та, вона верхом супер.
Ну.
Та ж проїдь.
А ти де видів?
Та ж у тіктоці.
А ну сядь, перед те провір.
Та я де, я впав, я не вмію взагалі верхом їхати. Ви що хочете, щоб я завтра до роботи не пішов?
Угу.
Вам однаково. Людки капають.
То що, Вася, ну тоді руху, давайте ногу та й все.
Давай. Давайте мені камеру.
Давайте ці зразу поводи, що забираєте.
Та йди.